Не лише відставка і покарання. Через вчорашнє побиття атовців правоохоронцями та тітушками активісти і учасники бойових дій на сході України сьогодні пікетували обласне управління поліції. Вимоги прості: зняття вертикалі міського керівництва Нацполіції та відповідне розслідування подій 9 травня. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що з посад зняли начальника обласного та міського управлінь поліції генерала Репешка і полковника Бідила та відповідних заступників. Замість головного поліцейського області тимчасово призначили Віталія Глуховерю, який раніше обіймав посаду начальника Дніпровського інституту внутрішніх справ. Його заступником із питань громадської безпеки став Володимир Богоніс, який очолював патрульну поліцію. Втім, такі кадрові зміни не зовсім задовольнили пікетувальників.
Мало що зняли. Ми поки що ще не віримо, кого там зняли, кого поставили. Судя по інформації, кого там зараз ставлять, буквально 3 роки назад його знімали.
Смотрите, у нас существует Конституция и законодательство Украины. Когда в Конституции будет сказано, что начальники областных полиций выбираются на митингах, то мы будем их выбирать на митингах. Пока в Конституции говорит, что должно быть по закону, то по закону начальника национальной полиции в области назначает руководитель национальной полиции Сергей Князев по согласованию с министром внутренних дел Арсеном Аваковым.
У той самий час поблизу оперного театру також зібралися атовці та небайдужі городяни. Вони вирушили на підмогу однодумцям, які вже знаходились біля управління Нацполіції. Їхні вимоги не лише звільнення, а й кримінальна відповідальність для керівників поліції за вчорашні події.
Мы поддерживаем их отставку, мы еще и требуем, чтобы их всех призвали к уголовной ответственности. Должны быть проведены расследования, люди должны ответить за то, почему были избиты ветераны, почему крышевались титушки, почему титушки избивали ветеранов АТО за их спинами.